Три брати і кицька. Жили колись на світі чоловік та жінка. Вони мали трьох синів – Іванка, Штефанка і Романка. Коли сини підросли, чоловік сказав жінці: «Ану, спечи паляницю Іванкові, най йде у світ, може, десь знайде свою долю». Жінка спекла паляницю, поклала хлопцеві в торбинку і сказала: «Щасливої дороги, синку. Іди у світ, але не будь там довго. Знайди хоч трошки гаразду і вертайся додому, бо нам сумно без тебе». «Добре, мамо, я скоро вернуся». Пішов Іванко. Шов день, два, три. На четвертий день дуже змучився. Сів собі на камень, витягнув із торби паляницю і почав їсти. Звідкись прийшла до нього біла кицька. Няв, няв, няв. Що тобі, кіточко? Спитав. Їсти захотіла. Няв, няв, няв. На, мені не жаль паляниці. А ди яку велику спекла мамка. Кицька з'їла шматок паляниці і питав Іванка: Куди йдеш, хлопцю? Парубок здивувався. Де це ти навчилася по-нашому? Живу між вами все життя, та й навчилася, відповіла кицька. Куди, питає, йдеш? Іду служби шукати. Служи у мене. Іванко знову витаращився. Яка в тебе робота? А мишей ловити. Як зловиш золоту мишу, то дам тобі великий подарунок. Така робота не для мене. Я вмію орати, сіяти, молотити. Якби в селі дізналися, що я в кицьки наймався ловити мишей, то ні одна дівчина не вийшла б за мене. Послужи мені хоч трошки, Іванко, умоляла кицька, і хлопець дав згоду. Коли так файно просиш, то най буде. Кицька повела Іванка до великого палацу. Брама відчинилася, і він увійшов на широке подвір'я. Брама заперлася за ним, а кицька шусть сховалась в дучку. Іванко бачить, що палац із самого золота і срібла, а довкола зелена травичка, квіточки розквітли. Раптом перед ним стала золота миша, така блискуча, що не міг дивитися на неї. Довкола миші бігали срібні мишенята. Вони йому нічого не казали, і Іванко їх не чіпав. Дістав із торби паляницю та й сів собі їсти. Золота миша озвалася. Я теж голодна.
Мені не жаль паляниці, мишко, відповів Іванко і кинув їй шматок. Минула ніч. Ранком знов з'явилася кицька. Іванко втішився, сказав: «Шукай собі, гадзинько, кота, бо ловити мишей не моє ремесло». Послужи ще одну ніч, просила його кицька. Не можу, бо вже з'їв усю паляницю. Треба вертатися додому. Кицька насипала йому до торби срібла і сказала: Нікому не кажи ні слова, що ти видів. Добре, кицько, не скажу. Іванко вернувся додому. Того самого дня, коли він вернувся, чоловік сказав жінці: «Спечи дві паляниці, і най Штефанко йде в світ шукати гараздів». Жінка спекла дві паляниці, поклала синові в торбину і сказала: «Іди в світ, Штефанку, але не будь там довго, бо нам сумно без тебе». Не журіться, мано, я скоро вернуся. Штефанко пішов. Ішов один день, другий, третій. У дорозі змучився і дуже зголоднів. Сів коло кринички, витягнув із торби паляницю і почав їсти. Раптом чує: «Няв, няв, няв». А ти звідки взялася тут, кицько? Зрадів хлопець кішці. Що, сапаєш в полі і їсти захотіла? Мені не шкода паляниці. На, трохи поїж. Кицька з'їла кавалок його паляниці і спитала: Куди йдеш, хлопцю? Іду у світ шукати роботи. Ти наймайся в мене. А що робити в тебе? Здивувався хлопець. Будеш мишей ловити. Е, ні, це мені не пасує. Потому люди скажуть, що я є той хлопець, який шукає легкої роботи. Ти послужи в мене хоч дві ночі, я тобі добре заплачу. Дві ночі можу послужити. Кицька наказала, щоб він зловив їй золоту мишу і повела Штефанка до великого палацу. Брама відчинилася, а потім заперлася. Кицька ніби здиміла, пропала. Штефанко ходить по двору, щипає паляницю. Коли дивиться, перед ним золота миша із своїми срібними мишенятами. Дай мені кавальчик паляниці, попросила мишка. Мені не шкода паляниці, але ти так блищиш, що аж очі болять. Ти з чистого золота? Із чистого, Штефанку. Ти, видай, дуже дорога. Дуже, хлопцю, відповіла мишка. Минув ще один день, Штефанко поділився із золотою мишкою другою паляницею. Прийшла біла кицька. Няв, няв, няв. Ти зловив мені золоту мишу.
Ні, мишей ловити не моє ремесло. Це ти можеш зробити сама. Відчини браму, піду додому, бо з'їв паляниць. Кицька насипала йому до торбини срібла і попросила: Не говори нікому, де ти був і що видів. Буду мовчати, як риба, пообіцяв хлопець. Вернувся він додому, а батько каже мати: Спечи, жінко, аж три паляниці і надай йде Романко у світ шукати гараздів. Жінка спекла три паляниці, поклала в торбу і сказала наймолодшому: Іди, Романку, та не будь там довго, бо нам сумно без тебе. Не гризіться, мамо, відповів їй син і подався в світ. Ішов день, другий, третій. Четвертого дня вийшов на широке поле і сів коло криниці, витягнув з торбини паляницю і почав їсти. Раптом звідкись прийшла біла кицька. Няв-няв-няв. Чого тобі, кицько, захотіла їсти? На, мені не шкода паляниці. Відламав кавалок і дав кіточці. Вона поїла і спитала: Куди йдеш, Романку? У світ? Чого? Шукати служби? Наймайся в мене. Та що в тебе робити? Якщо мені зловиш золоту мишу, живою або мертвою, то я тобі віддячу. Хлопець почухав потилицю. Хоч мишей ловити не моє ремесло, але 2-3 дні зможу послужити. Романко поклав у пазуху камінь і пішов за кицькою, яка повела його до великого палацу. Брама відчинилася, увійшли на подвір'я. Кицька несподівано зникла. Там, де вона стояла, з-під землі вийшла золота миша із своїми срібними мишенятами. Романко спочатку дивився на ту мишу і нічого не сказав, а відтак розсердився. Якого ти, дідька, ходиш довкола мене? Не маєш що робити? Хочу, бо я тебе не боюся, відповіла мишка. Хлопець розсердився ще дужче і дістав камінь з пазухи. Прицілився і потрафив миші в саму голову. Та підскочила, упала і більше не встала. І дивно, миша зникла, а на її місці з'явилася дівчина, така файна, як квітка. Вона сказала: Дякую, Романку, що врятував мене від миші чарівниці. То вона обернула мене, найфайніша в світі царівну, в білу кицьку. Чари тривали доти, поки вона була жива. Що хочеш за те, що визволив мене? Хочу, аби стала моєю жінкою, відповів Романко. Дівчина дала йому свої обидві руки і пішли до палацу. Там справили велике весілля. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.